Екшн! Хей, народ! Всім привіт! Мене звати Рей. І ми починаємо. Call me Ray. Рей. З этой стороны и все-таки, man. Ох, це жах просто. Що так кров в мозок, мысли как-то не капають. Просто балаболити будемо. Просто що? Просто пошла. А. Ні. Балабол. Що це? Що ти? Ручки так типа сделал, типа накачанные, да? Я не догоню. Что-то, Вася, я не... Girl, не делай больше так. О, бро. Вообще-то я люблю поговорить. Поговорить. Бу. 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 І ні, я вас не лякаю, і ні, я не, реклам... не рекламую техніку Apple, і ні, у мене прикольна футболка. І що це за дура? Якийсь хлопчина, який проживає в місті Чикаго, а сам він з Ужгороду. Просто балаболити на камеру, розказувати різні речі, як я це вмію, не вмію. А він називає... Називає... О, пф. А він не називає... Що це таке? Що це? Треба було почати не із е, знайомства, а з алфавіту. Угу. Тільки ти і я, і алфавіт. Damn. Я би був отличником. В своєму блозі, який я хочу розпочати з того, що я буду подорожувати. Ага, щас, ага. Ага, щас, так зразу так мені кричить мій банковський рахунок, як у мене в моєму телефоні так ще, ще раз мечтався. Подорожувати він буде з кожного свого. Я подорожувати, коли я працюю два дні в тиждень. Зелений. Що? Стоп. Это видео потеряло смысл. Там whatever. Так вот. Буду знімати відео про свої подорожі, про своє життя в Америці. Буду вам показувати. Я був вже в Медісоні, Вісконсині, е, я був в Саук-Сіті, Рокс... Роксфорд. Короче, какой-то маленький городок. Я там був в лікарні, в американській лікарні вам покажу. Ха-ха. Я ходил с другом. С двумя. У меня их много.
І я продовжував це робити дві години поспіль.
Задумался о смысле жизни. Man, я не стою на ногах. М-м.
She's like a fire burning
А зараз, народ, пропоную подивитися невеличкий бекстейдж з Медісону.
My color to breathe.
Зараз ми будемо прямувати з вами до Медісону.
And give me all the air that I need. And she flies through the night. Yeah, she keep
Вигу-вигу, Мариша. Прямо, прямо я забувся, бо я курив.
She lights the place up when she walks in the door. She got me spinning round the room. Night she disappears. I
Теа. Теа.
Це для Свєтки. Це для Свєтки.
Go ahead and throw out the key. 'Cause she flies through the night. Yeah, she'll keep burning till the break of dawn. Like a star in the sky. All eyes are on her when she walks in the door. She got me spinning round the room.
І ми продовжуємо балаболити.
Що-то от таких горячих зрителей я аж вспотел. До речі, пишіть J один Students. Я був J один, якщо хочете. Якщо пишіть там про workandtravel, бла-бла-бла, вопросики так в коментарі.
Всім зацікавленим особам я, звісно, відповім, а якщо вас буде багато, то зніму окреме відео.
J один Students. Думай. My raccoons so sweetie. Как и папочка. Girl. Girl. Це тільки я можу говорити півгодини на камеру. І потім зрозумію, що це, що та камера закрилася? Всі підписалися. Всім пока, всіх люблю і цілую. Bye-bye.
Опять холостой и нет кнопки стоп.